Останній місяць осені зустрів нас сонячною та досить теплою погодою. Проте фахівці наголошують, що листопад – це перехідний місяць до зими.
В листопаді зазвичай падає дуже температура, знижується, йде переход середньодобової температури через п'ять градусів і закінчується так званий вегетаційний період. Ну, цьогоріч листопад здивував нас своїм теплом всупереч всім статистичним даним. Так як в листопаді завжди багато дуже днів похмурих, коли небо зовсім закрито хмарами, п'ятнадцять-сімнадцять днів. А зараз ми бачимо ясне небо і прозоре.
Проте вже четвертого листопада погодна ситуація кардинально змінилася. До Житомирщини наблизився циклон із північного заходу, який приніс дощі.
З цим циклоном пов'язаний зона холодного фронту з хвилями. Вона буде, цей фронт буде проходити протягом доби через територію області. І очікується як вночі, так і вдень очікуємо невеликий дощ і зниження температури. Температура протягом доби буде сім-дванадцять градусів. Вночі в Житомирі сім-дев'ять градусів, а вдень десять-дванадцять. Вітер з південно-західного напрямку змінить свій напрямок на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
А вдень п'ятого листопада циклон покине територію області і на його зміну прийде антициклон.
Над територією області буде панувати така погода антициклонального типу. І починаючи із середи і до кінця тижня опадів ми не очікуємо. Температура буде вночі два-сім, на вихідні один-шість, трошки нижче, і температура вдень вісім-тринадцять градусів тепла. Вітер стихне, буде то змінних напрямків, то трошки східний три-вісім метрів за секунду.
Фахівці зазначають, що для листопада така температура повітря є нетипово високою та досить теплою.
За даними Українського гідрометцентру, середньомісячна температура на листопад місяць очікується чотири градуси тепла, що на один і п'ять градуса вище норми. Середня кількість опадів на місяць очікується близько сорока міліметрів, що буде в межах норми. Отакою гарною, приємною погодою насолоджуємося цей тиждень, але все ж таки не забуваємо, що листопад – перехідний місяць, і будемо налаштовуватися туди далі до зимнього періоду.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.